Привітки-привітки усім! Зараз зробимо огляд невеличкий. Прийшла мені сьогодні така посилочка, правда, невеличка. От дивіться, почнемо з такої невеличкої сумочка кулон. Дивіться, яка гарна. Так от вона розкривається. Можна її розкрити. Вона тут на магнітиках. Можна щось туди навіть покласти. І от назад закривається. От бачите, магнітиться метал. І отак назад закривається. І отакий тут ланцюжок є. Ой, за кулон зацепилась. І от такий ланцюжок. Він довгенький, в принципі, такий. Ось такий цікавий кулончик. Сумочка така. Так, потім також мені прийшов, дивіться, яка класна каблучка, амоніт. Такий от амоніт. Розмір регулюється тут 18+ десь в середньому. Так, також така ручка цікава, вона така, як чарівна, да? Тут нею можна писати, стержень всередині. І от такі от з аметистом. Цікава така ручка. Класно. Так, потім є що? Такий от кулон. Кулон рука Фатіми. Такий метал. Потім є отака от захисна голова медузи Гаргони. Такими зміями. Кажуть, що вона класна на захист її носити. Особливо для воїнів. Ну і взагалі на захист від різного негативу. Взагалі така цікава медуза гаргона кулон. Також є отака от башня пагода. От ставиться на фінансовий успіх, дев'ятиповерхова. Така от золотиста, приваблює фінансовий успіх в ваше життя. Також є такий кулончик-паучок мініатюрний, теж з ланцюжком. І що ще вам покажу таке? От також є браслетик такий онікс і раух топаз. Це з тих, що... І також мені прийшли такі бусини. Це у нас 10 мм на браслетик. На браслетик виходить ботсванський агат. Дивіться, такий. Ботсванський агат. Бусини 10 мм. Така от краса. Дивіться, які бусинки класні. Цікаві, теж вони від негативу, кожна як унікальна бусина, ботсванський агат. Країна видобування Ботсвана.
Ну і все, в принципі, невеличкий такий огляд. І ще, ну, прийшли такі кулончики гематитові і черепашки ще прийшли. У кого кому ще треба, пишіть, такі чудові черепашечки є. Усім чудового вечора, чудових вихідних, чудового тижня. Усім до зустрічі!